Всім привіт, з вами я, rRainbowr, і зараз ми будемо проходити гру Бенді далі. На чому ми зупинились правильно, нам треба було відкрити ворота, і щоб відкрити їх, нам треба було використати тих три рубільника. Ми зараз один використали, так що нам треба ще тільки правильно, ще три. Ще спеціально підійшов, подивився, вдруг то ні, може не так. Вдруг може не то, не сьо. Ми оце вроді били. Да.
Tell me, are you having fun?
А, точно, ми мали ж цей. Оце вох чумбі-юмбиків тих лякати. Ти банками.
Looks like I've got some company up ahead. Without some kind of weapon, I don't stand a chance. There's gotta be a way around them.
В тебе сокири нема, в тебе її забрали. А ті чумбі-юмбики, бачу, на звуки реагують. Такі, там щось кинули, треба бігти туди. Неповним ходом біжать до мене. Давайте йдіть сюди. Тепер тут режим стелсу, зауважимо, на секундочку, тут вже стелс є. Раніше його не було. Ні, ну він був, звісно, ми тікали від того демона якогось там чорнильної херні. Так, безуспішно, звісно. Ну чого там банки пригають? Якась чорнильна херня плаче. Відчепіться від мене, не бийте, я що вам не робив.
That's two.
Не бийте. Будь ласка. Доктор Зайбер, поможи. О, не бийте. Я вам нічого ж не робив. За мною борг який. Хоч би це не тупік, хоч би це не тупік, ні, це не тупік, це ще один. Ні, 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 ні. Заб'ють, зараз заб'ють, ну заб'ють. Забили. Забили гади, гнилі. Чорнилі. Будемо діяти, що воно зараз зарахує. Я просто не хочу ще раз бігати, знаєте, так по кругу там. А, типа ті тотеми, то того Бенедикта. Вони тут появляються невідомо. Як невідомо, вони появляються просто. Ну, типу так біля вогнища гріються такі, а тепло як. Так. Ти за банку викинув, за що?
Так, ще треба відкрити десь. Ще якісь ворота є? А оце є якісь ворота. Тут того щось є. А ну, веди нас. О, тут відкрито. Склад відкрився. Ой, він закрився. В смислі, не може так бути. Ой, тут когось вбили. Ну, банка супа зато є. Що нам що треба? Нам треба банку супу. Бертрум Медмід. Найбільший усіх парків обличчя атракціонів. Кожен з них краще попередніх. Ця думка змушує мене пустити сльозу. Скупо зважив. А потім ох, ох, пане Дрю. Попри усі твої слова про мрії, ти справжній архітектор усіх цих жахіть. Ти збудував цей парк, це мало стати шедевром. Моїм шедевром. Тепер гадаєш, просто зможеш позбутися мене? Змішати мене з брудом та забути? Ага, ніхуя. Ні, це мій парк. Моя велич. Тобі здалося, що я зник, та я все ще тут. А, він себе в цій машині приліпив. О! Здуріла людина. Треба швидко виключити йому блок живлення, щоб він не крутився. А то щось бачу, він обороти набирає. Ну, а він реально обороти набирає. Так як мені тебе виключити, шайтан ти машина. Тут по-любому повинен бути десь вимикач, кажуть. А я не знаю, що робити. То і перший бос мій. Це страшно. Я розгублений, він крутиться, я не можу поняти, що йому треба. Що ж тобі треба? Ай. Он де сокира? А он де, он де, он де, он де, он де, он де. Ні! А! Бочком, бочком заїхав. О, не бочком не заїхав. Бочком заїхав. Блін, шайтан машина. Ні, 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 ні. Не треба, не треба. Треба, не треба. Треба. На, на. Гниляка така. Ша, не крутиться твоя так більше гниляска, цей. Як воно називається, я не знаю, я забувся, чи я не знаю, як воно називається. На, остається без них. Гниляка.
А воно ж з двох сторін, воно з двох сторін, що робити? Сміятися чи плакати? Походу, перше і друге. На. А він там заблокував. Я не розумію, як ти такий шайтан машина. Ого, він розкрутився. Тихо, я з текстурка застряг. А ні, то не текстурки. А як мені його ну, напасти? Він же крутиться постійно. А, он, він. Все, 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 все. А якщо я, допустим, стану тут? О, типа я залізу сюди, він же, виходить, як. Ні, ні, він мене б'є. Морально збиває. Як мені до нього підійти? Ні, не можна. Поки ще не можна. О, все. Ну давай же, зачепиш ти його. Ого, ні, що ж не мене. Не бийте. Будь ласка, будь ласка. О, все, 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 він накрився. На тобі би ще однієї лапи. Вам, дядь, набирай оберти. Діду, той би дав той Жигуль. Давай, давай, стукай, стукай. А, ні, не стукай мене. Бачу його лице, в нього лице точно недовольне. Все, мінус ще одна лапа. Ти як павук остаєшся без кожної лапки. Така собі система якась, я що скажу. Якась ненадійна. А він, бляха, оце я розумію. Давай, давай, давай. Зараз воно зараз працює, дивіться, зараз запрацює. Це закон подлості. Я що кажу? Ну дай ж пройду, дай ж пройду. Ну, будь ласка ж. Ай. Больно ж. Не можна бити так. Давай, падай, падай. О, не туди впало, не туди. Давай, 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 чуть-чуть. Все, easy, нас зачекали боса. І давайте він зараз вилізе, це мені чапалаха. Ні, він просто набирає реально оберти. Ай, його, ну, якщо так коротко сказати, ясно, його тими ото трубами, які в нього були, йому <clears throat> зробили з нього шашлик барбекю. Так, а куди далі? А, сюди далі. Туди чи куди? А там ж вроді я був. Чи не був? А, да, я тут був.
А де той регач? Той речах чи регач? Де він? Може він тут, де це якась комедна морда? Ні. А вон де він заникався. Ну що я з ним бився, міг просто на речага нажати і втікти. Я щось б'юся з ним. А, він двері просто закрив. Такий розумний. Це третє, залишився один. Ну, це наш перший бос. Ну, вроді перший, бо зі всіх, з ким ми билися, це був той гном на мінімалках, другий гном і ті якісь кляплі. То поки перший бос, з яким ми билися. Більше ніяких босів не буде, бо щось я, ну, якщо чесно, я не хочу. Опять, щоб, ну, мене били больно. А та Аліса, получається, наш буде, получається, ну, другим босом, бо ну. От все. Отак має бути. Чуєте звук? Відкрилися ще одні дверцята. В службове приміщення. Ух, ух. Так. Його весела залізниця. <laughs> Я би пожартував, не хочу, ну, щось не занадто весело. Тут цей параша, щось не занадто не весело вона. Опа, тут той, як то його, камермен. Треба остерігатися його, він кидається на людей. Камермен. Він же теж по звуку реагує. Чи він... А ні, він не по звуку, він по тій своїй херні на голові він реагує. То він так на звук він реагує чи не реагує? <laughs> Ми зараз будемо круги обмотувати. Треба бігом наверх, там треба ж наверх вилізти. Я б щось думав, тільки думав, де ті сходи наверх пропали. Та, на що, перший раз бувають, що нам головне не тільки на той речах нажати. Ой, щось світло. Хто світло вимкнув? О, включилось назад. А той камермен, де він дівся? Ходу вже упокоївся. Жалко його. Він такий хороший був, він нікому нічого не зробив поганого. А тут я прийшов, взяв, вимкнув рубільник. О, він живий! Я думаю, що він вже все. О, він ззаді, давай парашу, будь ласка, будь ласка, будь ласка, чуть-чуть.
<gasps> Він на в пику. Удар з хук справа, хук зліва. Давай, я вірю на тебе, камермен. Ой. На що ти камеру його вкрав? Ну забирай його, мені не треба. Я знаю, що там сидиш. Вилазь. Що, він не забрав його, йде разом з ним. Відкрийте. А де його камера? Можна собі візьму? Ні, не можна. Він тут десь його розчерепашив. Ну, типа, це епічна битва титанів. Камермена і того чорнильного. І виграв чорнильний мен. Все. <clears throat> Наша наступна задача — врятувати Бориса. Хтось сміється дуже зловісно. А, то просто нам треба кататися. Ура! Відчиняйте двері.
And now the ride truly begins.
Ось і початок нашої поїздки, Генрі.
Come in and pretend it's all just a bad dream.
Зазирни та прикинься, що це лише кошмар. Да, я вірю тобі, що кошмар. А, ні. Я мав злякатися. Зараз буде, типа, знаєте, кумедно, як багато речей в одному мить можуть розвалюватися.
It's a funny thing how so much can fall apart so fast. We never really had control of the studio.
Ми ніколи не володарували студію.
Either you're in someone's power, or you're putting someone into yours.
Ти або стоїш серед слуг, або стоїш над ними.
I just wanted what was promised to me.
Я лише хотіла, щоб мені обіцяли, хотіла лише бути ідеальною.
I just wanted to be beautiful.
Всі ідеальні рано чи пізно вмирають.
Surely you can understand that.
Гадаю, ти розумієш мене. Ні, не розумію.
Henry, why are you here?
Генрі, чому ти тут? Та просто прийшов привітатися.
We're all dying to find out.
Нам кортить дізнатися. Та я просто прийшов привітатися.
Do you just enjoy the terror of the drop into hell?
Приносить тобі задоволення поїздка у пекло? Що ж у такому разі?
Because if that's the case, hang on tight.
Я просто прийшов з вами привітатися, сказати добрий день. Ви мене нахуй послали. Що це за привітання?
I've got a surprise.
Тримайся, на тебе чекає сюрприз. Да. Ще будуть мультики. Ого. Картинки. Дьоргаються. Така зловіша атмосфера. У-у-у. Чуть на піано хтось грає. Ту-ту-ту-ту-ту. Там грав Дракула, походу, сидить за ним. Типу, знаєте, як він ще, от бачите, світло мигається, по-любому він. Це з Губки Боба та серія, можеш пам'ятати, де такий був чувак з круком в руці, типу там треба його призвати було, там що то музика і світло почало мерехтіти. Ну то мені кажуть, що граф Дракула на світло нажимає, то те саме щось. Зараз граф Дракула появиться.
Поїхали. Ой.
Boris!
Борис! Ні, ні.
No, no, what has she done to you?
Вона з тобою все зробила з тобою. Борис! Ні. Та куди ж мене так? Мо-хе-хе-хе.
Meet the new and improved Boris.
Привітайся з новим ідеальним Борисом.
I took what I wanted, and in return, I gave him so much more.
Я взяла те, що хотіла, а натомість дала йому дещо більше. Тобі яка пізда.
And this time, there's no escape.
Більше ніякого чорного демона, ніякого порятунку.
No escape. Boris!
Борисе, розірви його, нічого не лишай. Жінка, тобі пізда. Очікуй, очікуй, я тебе вернусь, я тобі візьму ту твою ту херню на голові, я тобі її розчерепашу. Борис, що вона з тобою зробила? О! Коротше, я так поняв, треба до нього підходити, коли він втомлений. Він, бачить, типу, якийсь такий, о, він проломив. По-любому є машинка, де робить щось. Хоч щось. Чи її тут немає? Ну, наш мені тоді та херня. Ой, як добре, що. Чекайте, а де вона та машинка? А вон де вона де заниклась. Ні, ні. Баря, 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 баря. Все, баря, баря. Ні. О-о-о. Бляха, от Бориса жалко. Не бейте. Мене є зброя, Борис. Бійся. Вибачай, я не хочу бити. <laughs> А, вона бистро дуже ломиться. Якась вона на разок. Раз стукнув і втік, раз стукнув і втік. Ні, ні, я застряг. Ой, бляха, мене паляницю з мене зробили. Мене опять вбили. Ладно, той, який крутиться, він набагато був легкіший порівняння з Борисом. Ні, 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 Борис.
О, ти на такий ляша, що ти втикаєш? <laughs> Борис. Борис. Бідний Борис. Біжи, біжи, біжи. Я тепер зараз бігти прямо. Нічого з тебе не падає? Ні, нічого не падає. Він, коротше, біжить, ну, і сказати прямо лінійно. Він біжить, коротше, він біжить прямо, все. Треба просто зараз байтити його і крутитися біля нього. Чекайте, там ще ж є? Кістка, кружка. А що дати йому кістку? Він може до мене типу такий скаже: о, то ти ж мій друг, я тебе ж повню. Як ти мені суп варив. Борисе! Борисе! Я хочу дати тобі кістку. А, воно в будь-якому випадку дає мені цей. Там чи я хочу, чи я не хочу. Типа, ну, вибору немає. Треба робити тако. Беньк. Треба все швидко, чітко і ясно. О, він б'ється. Ні-ні-ні, Борис, пане Борис. Опа. Він почав щось вже пригати, тут я вже ніяк не прогадаю. Будь ласка, будь ласка. <laughs> Борис, не вбий мене, я не хочу ще раз мучитися. Він зараз. Він зловив її. Куди? Викинь. Викинь. Ох. Пуші попав. Давай, давай. <laughs> Вперед, вперед. Оба. Що, хотів покататися, лови. Може, коли він ловить, його треба. Тако. На, на. Ні, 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 ні. Борис, ти. Та чому ти просто не сконаєш? Борис.
Борис. Ти піздець. Ти шизанута. Дякую. Хто її вбив, дякую. Вони живі, вони живі. Борис живий. Я думаю, він помер, а він живий. Вони нас врятували. Вона і цей. А чешуєть. Це геніально. Вона, типа, використала, типа, як будто це реально Борис. Намахала, а потім яка каже, ні, це був не Борис. Це був підробка Бориса. Бо Борис взяв, як настоящий man, глава 5. Остання бобіна. <laughs> Бобер. Останній бобер. На-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на.
I know that song.
Я знаю цю пісню. Усі знають цю пісню.
Everyone knows that song.
То ви послухайте мене.
Who are you?
Хто ти такий?
Why are you here?
Чому ти тут?
I was invited by Wolfram, and now I can't leave.
Старий дух запросив мене, тепер я не можу знайти вихід.
Then you know more than we do.
Тоді ти знаєш більше, ніж ми.
One minute, we don't even exist.
Спочатку ми навіть не існуємо, ми лише думки.
Just thoughts. And the next minute, this place.
Потім це те саме з цим місцем.
Are you gonna let me out of here?
Мене випустять звідси? Ні.
Down here, strangers aren't good things.
Тут унизу до чужаків ставляться ворожі, як тобі довіряти?
How can we trust you? We don't even know what you are.
Ми навіть не знаємо, хто ти.
My name is Henry.
Мене звати Генрі.
I used to work here.
Я працював тут раніше.
I
А я чесно не пам'ятаю свого імені.
honestly don't know my name. So they call me Alice.
Всі мене звуть Алісою, але я не янгол.
But I'm no angel. You go back and rest.
Відпочинь трохи, поговоримо пізніше.
We'll talk again later.
Малюй свою живописість. Ще пішли поспали. Це лише на деякий час, не хвилюйся, я далеко не ходитиму.
It's only for a few hours. No need to worry. I won't go far. Only up to level 6.
Лише на шостий рівень. Просто будь тут.
Just stay here. Keep an eye on Henry, okay?
Наглянь за Генрі, добре?
I'll be back as soon as I can.
Повернусь так швидко, як зможу.
I promise.
Обіцяю. Песик сумний. А, все, я замахав. Не вийдеш ти тут. Не вийдеш. Запам'ятай, ти звідси не вийдеш.
Малюнки. Генрі.
Here, you must be hungry.
Ось, певно, ти зголоднів. Банка супа! Ой, які ви щедрі.
Sorry, it's all we have.
Вибач, все, що у нас є. Та я знаю, тому радий. Ні. Це мій суп. Не будеш ти їсти. Ти сильний. Все? То, походу, наш пес патрон, він якийсь недобрий.
I know you're watching me.
Я знаю, що ти стежиш.
It's just a little creepy.
Від цього якось моторошно.
You're the one that writes on the walls.
Ти пишеш на стінах. Це ти пишеш.
We all do.
Усі ми пишемо.
For some poor souls down here, it's the only way they can be heard.
Для багатьох нещасних душ це єдиний спосіб бути тут почутим.
But you don't want to touch the ink for too long.
То не слід торкатися чорнила занадто довго, воно може зігнути тебе.
It can claim you, pull you back.
Проковтнути.
That's how I met Tom.
Саме так я зустріла Тома.
I was messing with things I shouldn't have been, and he was there.
Я мала справу з речами, які не слід було зачіпати, а він прийшов до мене.
Why do you call him Tom?
Чого саме Том?
He just seems to respond to it.
Він відгукується на це ім'я.
Well, I don't think he's very fond of me.
Ну, схоже, він не дуже дружній до мене.
Let me show you something.
Я дещо покажу тобі.
A while back, I was mapping out one of the upper levels when I noticed something reflecting off a piece of glass.
Якось я наносила на мапу схеми одного з рівнів. Та раптом бачила, як щось було у склі.
I held up the glass, looked through, and on the wall behind me was a hidden message.
Піднявся шкло і бачила скрізь нього, що позаду мене були таємні надписи.
Right there, in plain sight.
Перед носом.
So I kept looking and found more and more messages everywhere in the studio.
Я шукав далі і знаходив все більше таких написів по всій студії.
But you can't see them with your eyes.
Та просто таких їх не побачити.
Only through this.
Тільки скрізь це.
Take a look.
Поглянь.
I don't know who's leaving them, but I think they know how to get out of here.
Не знаю, як воно їх залишає, але схоже, вони знають, як вийти звідси.
Where does it all lead to?
Вона тебе кине на смерть.
Nowhere.
Куди вони нікуди.
I followed them for a long time.
То що, каже, що вона мене покине?
It just leads me in circles.
І вб'є?
I don't think I'm meant to leave this place, Henry.
Боюсь, мені не вибрати цього місця, Генрі.
But maybe you are.
Та певно ти зможеш. Дякую.
Alice, please let me out of here.
Алісо, благаю, випусти мене.
Tom thinks you're dangerous.
Том тебе вважає загрозою.
And what do you think?
А що ти думаєш?
I think
Мені здається,
you're the hope I've been waiting for.
це надія, на яку я чекала.
Go to sleep.
Поспи трохи, може завтра буде видніше.
Maybe tomorrow will be better.
Ми подумаємо завтра, да? Я вже замахався спати, випустіть мене. <laughs> Закрили на ті якісь херні і кажуть, ну поспи чуть-чуть, поспи.
That was really stupid, Tom.
Це було необачно, Томе.
You shouldn't have gone out there.
Не слід було так відходити.
Now that he's seen you, only a matter of time before he finds us here.
Тепер він бачив. Це лише питання часу. Коли нас не знайде. Той пес патрон він нас недружелюбний.
We can't just leave him.
Ми не маємо його забрати.
Not with the ink demon right outside the door.
Чорні демони і так вже близько.
What's going on?
Що таке?
He's coming. We have to move on.
Він йде. Треба вшиватися.
Tom!
Томе, треба його витягти. Уе. Та в нього сокира ж. Відійди, жінко, я тут розберусь.
Sorry.
Вибач. А. Вона у сховищі. Випустіть мене звідси. Так багато питань, не ходи в двері. Вихід, які двері? Йди за мною, ложка. Труна. Завжди є надія. І ту надію ми дізнаємося в нашій наступній серії. На цьому ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку і підписку на канал. І коли підписуйтесь ще раз, підписуйтесь, це дуже головне. І ставте коменти, це теж дуже головне, буде підтримувати мене морально і фізично. На цьому не прощаюсь. І в.